Що таке середній рівень життя в Україні? Це коли хтось заробляє десять тисяч гривень, а хтось тисячу. Таким чином, середня зарплата в Україні п'ять тисяч гривень. Це коли хтось відпочиває на Карибських островах, а хтось в селі на городі. Таким чином, середній відпочинок в Україні – Крим чи Карпати. Це коли хтось їсть капусту, а хтось м'ясо. В середньому українці їдять голубці. Це коли одні їздять на іномарках, а інші жовтеньким автобусом. Таким чином, в середньому процвітає державний автовиробник. Висновок очевидний: середнього рівня життя в Україні немає.
У нас середнього класу немає вже, нас задусили просто. Бачите, ми сюди прийшли добиватися, щоб нам не відбирали останній кусок хліба, і все, все-таки нам все одно хочуть забрати його.
Купити те, що хочеш, вдітися, прохарчуватись правильно.
Бути незалежним від когось, від батьків, наприклад.
Багатий той, кому, кому в принципі нічого не треба, а бідний той, кому завжди мало.
Матеріальне може пропасти в один день просто.
Якщо всі хочуть в Європу, то треба починати перше міняти себе, тоді державу.
Для когось треба багато грошей, комусь, комусь хватить менше. Це, ну, це індивідуально, це від, від людини залежить.
Кожен, якщо буде мінятись сам, то він зможе і поміняти е, ситуацію навколо себе.
Перестати давати хабарі.
Ця система була така, всі давали. Зараз принципово ні, я їздив три рази на Майдан. Ні.
Ця система, це система не в грошах, це система в голові, розумієте?
Що робити? Працювати і нормально жити.
Але чи готові люди заради Європи відмовитись від маленьких порушень законів, які нібито так полегшують наше життя?
Ви куди?
Та мені тільки спитати.
Всі тут тільки спитати.
Та я на дві секунди.
Лізуть і лізуть, ставайте в чергу і чекайте.
Та добре, заспокойтесь.
Люди загинули, не розуміють для чого.
Невже ви не розумієте? Не може все відразу так змінитися. Потрібно тяжко працювати для того, щоб щось змінилося.
Ви що, історії не знаєте? Скільки вже революцій було і що змінилося? От я вчора була в поліклініці.
Добрий день.
Добрий день, заходьте, присідайте. Що вам?
Мені назначили вітаміни.
Добре, без проблем. А ви нічого не забули?
Перепрошую, але нема доходів. На цей раз мусимо обійтися.
Ну що ж, я можу і не перейматися, щоб добре вколоти, самі розумієте, стимулу то ж немає.
Таке враження, що корупція з молоком матері українцям передається. Таке мале, а вже вимагає.
Ну я ж вам кажу, починати потрібно з себе.
А ви що зробили, що виступаєте?
Я намагаюся. От вчора в податковій. Доброго дня.
Доброго дня.
Мені потрібна накладна на ось ці групи товарів. Ось всі необхідні документи.
Угу. Ага. Ці справочки робляться за тиждень. Необхідно внести п'ятдесят гривень в касу, але можна і за добу зробити.
А в чому різниця?
Ну, різниця в кількості нулів.
Ясно. Ні, дякую, я почекаю тиждень.
Ну, тоді зустрінемося через тиждень.
От з таких от маленьких кроків має починатися велика справа. Ви думаєте, я не могла заплатити?
А я думаю, що якщо є можливість, то чому б нею і не скористатись? Якби не моя винахідливість, то де б була б зараз моя дитина? А так, найкращий садочок міста.
Угу. Добре, я вам перетелефоную.
Добрий день.
Добрий день.
Мені потрібно дитину влаштувати в садочок.
На жаль, місць немає.
Ну, ви ж не знаєте, з ким ви розмовляєте.
А з ким я розмовляю? Ну, з цього треба було і починати. Приходьте в понеділок.
Так, так. Дякую вам. Мене, наприклад, все влаштовує.
Горбатова могила виправиться.
Чуєш, тобі щось там не подобається?
Ви там були, ви щось бачили?
Мам, я думаю, що ти не права. Чуєш, що він говорить?
А вам що до того? Для мене всі двері відкриті.
О, привіт. Секундочку. Все, твої документи. Заходь ще.
Здоров, старий.
Стань в кінець черги, там щось люди зляться.
Ну я трохи спішу, розумієш? Ну, давай ввечері розрахуюся, ну, як завжди.
Давай без того, міняється країна, і давай ми з тобою будемо мінятися. Стань в кінець черги.
Як скажеш.
Громадське суспільство – то вимогливе суспільство. Там телепень з баблом не має шансів на політичну кар'єру, як зрештою і на вищу освіту. Кров майданівців стукає в серце кожного, і на руках у кожного хабар даючого. Народ кров'ю оплатив кінець гегемонії людей від станка і плуга. Тепер та кров зобов'язує змиритись з аксіомою: хто був нічим, нічим і залишився.
А що ти зробив для своєї країни?